Чи зроблять росіяни ще одну екологічну катастрофу?
Ну, я думаю, що така біда може бути, і це може знову бути щось пов'язане з водою. Це може бути щось пов'язане з водою, шестірочка мечів нам, Верховний суд і десятка жезлів. Це карти, які говорять про те, що причому це можливо те, що уже, або ж вони вже планували колись раніше, або ж це повтор чогось подібного, що у нас уже було. Ну, в всякому разі, у них такі плани є. Давайте подивимося, чи вони збудуться, тому що це їхні плани. Вони хочуть просто, щоб ми якомога довше викарабкувалися потім, коли закінчиться війна. Вони розуміють, що вона вже закінчується, і вона закінчиться з нашою перемогою, і вони хочуть просто, ну, зробити вред. Чи це можливо? Ну, їм буде це важко, досить робити, плани у них є, робити важко, але я б сказала так, це будуть якісь підступні методи, за які заплачено. Тобто, якщо вони будуть робити цю катастрофу, то вони зараз готують ґрунт, ну, типу, комусь проплачують якісь кошти, щоб з допомогою якихось не дуже хороших персон це зробити. Це не просто, типу, там кинути якусь там бомбу чи ще щось, це якось, якщо буде, то це, скоріш всього, по-іншому, чи через якісь підкупи, підступи. Ну, можливо, типу, додадуть якісь. Ну, планують точно, але будемо сподіватися, що не буде.
Чи готують росіяни теракти в ЄС?
Ой, теж проплачується багато, але вони, скоріше всього, що це ілюзорно, що вони хочуть, типу, залякати, це більше про залякування. Ні, не буде. Це більше вони нагнітають якусь обстановку, паніку, розголоси йдуть, але це більше про залякування.
Ситуація з радіацією в Україні. Є загроза.
Тут знову нагнітається паніка, що типу зроблять цю катастрофу. Більше це про залякування, там хороший захист стоїть. Як би вони не залякували, там стоїть хороший захист. Пробуватимуть, типу, якісь робити, можливо, прильоти або ж обстрілювати, можливо, просто обстрілювати, але там захист стоїть. Я б сказала так, маленькі підступні речі будуть робитися для того, щоб ми, от все робиться зараз для того, щоб ми злякалися. Карти залякування, карти місяця, бачите, це все про те, щоб вони хочуть, типу, спровокувати повтор того, що в нас було. Ну, вірніше, як, знаєте, як нагнітаються страхи, я думаю, не більше того. А страхи, вони впливають, по суті, на нас, на всіх. Тому давайте без страхів. Це більше про залякування.
Що таке енергія? Як накопичити?
Енергія – це те, що нас кругом оточує. Енергія – це те, що є кругом у нашому ефірі. Вона є, ви знаєте, що можна електроенергію добувати буквально з нашого ефіру. І колись це було багато-багато років тому, не було такої електроенергії, як у нас зараз, яка біжить по струмові, а була електроенергія, яка здобувалася зовсім іншим шляхом. Вона просто йшла із нашого ефіру і так добувалася. Чи можемо ми, як істоти, добувати цю енергію? Можемо. Що значить накопичувати енергію? Можемо сказати, що для того, щоб людина, власне, мала більший ресурс, правильно? Навіщо нам потрібна енергія? Щоб працювати, щоб бути в ресурсі, щоб думати, для того, щоб просто, по суті, існувати повноцінно, щасливо, не бути здоровими, для цього потрібна енергія, правда? Як її накопичувати? Енергія накопичується різними способами. Немає одного, і кожний майстер буде говорити власне, про своє. Енергія накопичується через їду. Їда для цього повинна бути збагачена як мінімум рослинами. Вегетаріанці знають, що у них енергії завжди більше. Ви знаєте, я навіть в мене є такий власний досвід, коли я ходила на гору навкруг Кайлаш, на кору навкруг Кайлаша, ми йшли тоді великою групою, 21 людина, серед нас були наші провідники, які, а це дуже велика висота, потрібно підніматись на 5600, тобто ми йшли із провідниками з певними, і в нас йшла група 21 людина. 3 дні велика кора йде, це для того, щоб позбавитися карми всього життя, це священний Кайлаш, там, де наші вчителі живуть. Ми 3 дні піднімалися вверх і опускалися вниз навколо цієї гори. Так от, коли ми спустилися, піднялися на самий верх, багато кому давали кисень подихати, хтось комусь не хватало, хтось важко йшов, серед нас були альпіністи, і тільки 2 людини не пили ліки, не боліла голова, а там починається гірська хвороба. І я, і ще один хлопець. Коли ми спустились до самого низу, я думала пошуткувати і сказала, ну, я розумію, чому я якби не пила ліки, і мені так було нормально, пройшла абсолютно, хоча я не альпініст. Я говорю, я ж вегетаріанець. А цей хлопець каже, я не пив ліки, я теж вегетаріанець. А потім ми почали досліджувати, і виявляється, що в вегетаріанців кров починає циркулювати по-іншому, кисню більше, кров швидше працює. По суті, це теж є ваша енергія. Тому для тих, хто говорить, що вегетаріанці не можуть бути сильними, подивіться, скільки у нас є спортсменів, які займають, тягають штанги, займаються бігом. Ви можете загуглити, просто подивитися, і ви зрозумієте, що саме це дає велику енергію. Тобто харчування, Я якби за вегетаріанське, щоб більше було циркуляції крові. Свіже повітря, сонце. Чому сонце? Тому що сонечко дає нам велику енергію. Навіть коли у нас, наприклад, серед зими його немає, ви кажете, куди мені входити, а сонце – це вітамін Д, прямий вітамін Д. Якщо навіть його немає, то вам здається, що його немає, ви ж не ходите вночі, вдень, як вночі. Ви виходите, і сонечко все одно навіть через хмарки пробивається, ви отримуєте свій вітамін Д, тому побільше потрібно гуляти, рухатися, рух дає енергію. Це все, що дає нашому тілу енергію. Бігати, робити зарядку, йогу, ну кому що комфортно, тут уже від вашої комфортності. Що ще дає енергію? Хороший сон. Для цього потрібно спати, лягати також в ритмі сонця, тобто сонечко лягає і вам потрібно з 10 вечора до 2 ночі спати, тому що так працює наша гормональна система, і тільки в цей період вона відновлюється. А ви прекрасно знаєте, що наша гормональна система – це наше все. Вона дуже впливає на наш імунітет, і це дуже важливо. Тому спати лягайте раненько о 10 і вставайте раненько до сходу сонечка. Якщо ви будете вставати до сходу сонечка, то ви будете набиратись енергії сонця. Тобто встали, помедитували, прийняли душ, зробили зарядочку чи йогу, подякували Всесвіту, подякували за новий день. І коли ви будете в цей час в вертикальному положенні, сонечко дасть вам енергію, воно вас зарядить, навіть якщо це взимку його мало. Що дасть енергію для вашого, це ж тільки для тіла ми проговорили, але ж ми не тільки є тіло, це така наша особливість, наша душа може користуватись цим тілом. Тому зберігайте його в красі, в спокої, в хорошому здоров'ї, для того, щоб покористувалися, віддати потім його далі теж в належному стані, скільки б вам не було років. Але ж це не тільки енергія, це не тільки тіло, а це ще і наші емоції. Для того, щоб людина накопичувала собі багато енергії, їй потрібно бути вперше в позитивному стані, друге в стані спокою максимально багато. Тобто приймати рішення в спокійному стані, не розпорошувати свою енергію. Ви скажете, а як же радіти? Так? А як же радіти? Люди ж радіють. Це прекрасно. Всі люди народжені, по суті, тут для щастя і для того, щоб виконувалися їх бажання. Просто ми трошечки про це не розуміємо. І от якщо ви зрозумієте, що ви можете управляти своїми емоціями як душа і тілом як душа, тоді ви почнете свої емоції використовувати в позитиві. Хочете радіти – радійте. Але якщо це у вас буде занадто велике коливання емоцій, то може бути такий самий відкат в мінус. Потім сьогодні так весело, а завтра так нам прямо плакати хочеться, або щось сталося. Тому старайтеся контролювати свої емоції в хорошому, хай вони будуть в позитиві, хай будуть в гарному стані, але в рівноваженні, в стані спокою. Це теж важливо для накопичення вашої енергії. І ще одна історія – це ваша душа. Це сама головна історія вас. Ви є велика душа Всесвіту. Як для неї накопичувати енергію?
Дуже просто жити кожного дня, кожну хвилиночку із знанням того, що ви є частиночка великої всесвітньої душі, що ви є частиночка великого всесвіту, що ви є божественна частинка. І тоді ви будете знати, що не тільки для себе, і верніше у нас починається зараз світ, у якому ми робимо для інших. Подивіться, як прекрасно, коли зараз люди в Україні почали давати іншим. Це такий величезний приклад, хоча нас сколихнула на це війна, ми донатимо, ми шиємо там і в'яжемо для наших бійців на фронт. Це наша енергія, яка дає. Ми їм ремонтуємо машини, купуємо дрони, ми забезпечуємо їх настроєм, пишемо їм листи. Ми починаємо просто людям, дивіться, скільки тваринок почали забирати тих, що були з безпритулку, вигодовувати, скільки допомагати переселенцям. Ми почали що робити? Віддавати іншим людям. І ті, хто це робить, напевно, точно скаже, як і я. Це таке щастя, це такі колосальні емоції, що їх можна, емоції до сліз радості, коли ти розумієш, що ти потрібен і ти хочеш давати іншим людям, і в тебе накопичується енергія. Зараз починається вік, який називається віком віддавання, віком добра. Тому це те, що найбільше, по суті, буде давати вам величезну енергію, запас щастя не тільки для себе, а й для інших. Якщо ти робиш щось, то спочатку подумай, наскільки це важливо для інших людей. Це навпаки, ніж говорили до цього часу дуже багато коучів, психологів, які говорили тільки спочатку для себе, а потім для інших. Ведичні знання, і я говоримо, і багато вже майстрів почали говорити, віддайте іншим, і буде вам щастя.
Як місяць впливає на людину?
Так, що таке місяць і як він впливає на людину? В ведичних знаннях місяць – це жіноча енергія, але ним управляє молодий хлопець, Бог Чандра. І я коли дуже давно, коли задавалась питанням щодо того, як я почала веди вивчати, думаю, так цікаво, у інших народах місяць, дивіться, там, ну, на англійській мові moon, як жінка, да, російською мовою луна, те, що ми знаємо, те, що я можу вам, хоча не хочеться російською мовою говорити, але я проговорю ті, які ви знаєте, да, мови. На багатьох мовах світу місяць, він як жіночий рід. В українській мові місяць Він, так? Це якби нібито чоловік. Але ми знаємо теж, що ним управляє жіноча енергія. Точно те саме у ведах. Чандра – це хлопець молодий, красивий, який управляє місяцем, але він, сам місяць як планета, має жіночу енергію. А чому так? Тому що веди – це і є ті знання, які колись були на теренах нашої держави, а потім вони, коли прийшов той вік, коли ми розуміли, що приходить безбожжя і люди перестають вірити у Творця, і ці ведичні знання почали відносити у світ, їх почали віддавати. І ці знання розвілись по всьому світові. І в Індії вони найбільше збереглися, і слава Богу, що вони там збереглися. І тепер ми ходимо в Індію за знаннями для того, щоб їх повернути собі. Так от, Чандра, що таке місяць, да? Це енергія жіноча, хоча управляє ним хлопчик, молодий такий красень. І це жіночі принципи. Тобто це те, що дає нам енергію, те, що дає нам емоції, інтуїцію місяць дає, він керує смаками, особливо солоним смаком. Місяць дає нам любов до поезії, любов до музики, до мистецтв. Місяць – це розум, це всесвітній розум, який передається через цю планету. У такого ця планета дуже хорошо розвинута, той має дуже сильні інтуїтивні здібності, у того розумові здібності дуже сильно розвинуті, той має жіночі енергії. І місяць дуже сильно впливає на емоційний стан людей, на розумовий, ну, взагалі на людей. І, по суті, ведична астрологія джйотіш, вона якраз базується на місячних циклах, і для цієї астрології місяць дуже-дуже важлива планета. На рівні з Сонцем місяць така сама важлива, і саме на її основі базується вся натальна карта. Тому місяць впливає, певно, як планета, яка створена для наших землян, для того, щоб якраз управляти саме цими органами, такими як в тілі, як розум, да? Хоча це, по суті, не розум, <laughs> не орган, тобто управляти нашим розумом, емоціями і кров'ю. Місяць відповідає за рідини, взагалі за рідини на нашій землі і за рідини в організмі, особливо за кров. Тому так важливо, коли говорять, наскільки кров густа чи рідка, це теж залежить від того, наскільки в вашому гороскопі працює хорошо така планета, як місяць. Тому, да, місяць – це, певно, дуже важлива планета для нас, яка дає нам дуже-дуже багато і емоційності. Ви знаєте, що повний місяць декого емоції зашкалюють, лунатизм розвивається, хтось взагалі ходить там, шукає, да, місяць і до нього приходить. Хтось навпаки не може спати, закриває всі фіраночки, тому що для них дуже важко, коли місяць світить віконечко. Для кожного він буде, на кожного він буде впливати по-своєму. І, до речі, день місяця – це понеділок, і в понеділок вважається, як ми вважаємо, понеділок треба йти на роботу перший день, а в Ведах говориться, що понеділок – це якраз той день, який потрібно хорошо займатися домом, прибиранням, чистотою, красою, але ніяк не запускати нові проекти.
Які обряди ритуали найкраще проводити на місяць, що спадає?
Коли спадає місяць, применшується енергія, і все хорошо те робити, що може щось виводити. Наприклад, виводити токсину з організму, прибирати в своєму домі не тільки як прибирання, а це ще і чистити свій будинок. Наприклад, чистити сіллю, особливо для тих, хто любить, щоб в вашому будинку не було іншої енергії, або, наприклад, в вашому будинку, в вашій квартирі були якісь люди, з якими вам некомфортно, або, наприклад, ви відчули, що якісь енергії не дуже хороші у вас є в вашому будиночку, то краще всього це робити на спадаючий місяць. Для цього можна посипати сіллю у всіх куточках вашого будиночку, і потім зранку на ніч, зранку на совочок і віночком зібрати цю сіль і змити в унітаз через воду, тобто через водичку злити це все. Хорошо в цей час проводити також очищення дому за допомогою трав, хто любить окурювати травами, свічками і, звичайно, мантрами, молитвами, хто як хоче, якраз дуже хорошо чиститься будиночок саме в цей період, коли місяць спадає. А коли місяць росте, навпаки, ми робимо все для того, щоб все нас росло. Коли місяць росте, ми стрижемо наше волосся, садимо наші рослинки. До речі, місяць дуже-дуже зв'язаний із рослинами. Саме він керує рослинками на землі. Тому все, що пов'язано з рослинками, наприклад, саджати, краще не ростуть місяць, коли росте. І якщо ви помітили, це для тих, у кого є власне якісь там дача, або городи, або хто помічав ріст рослин, то ви знаєте точно, що ви буває полили город там увечері, бо поливається увечері, і пішли спати. Приходите, а нібито за ніч все виросло. Саме за ніч рослинки ростуть найбільше. В місяць на них дуже впливає, вони і корневу систему свою збагачують, і ростуть плоди, і червоніють, до речі, теж, і дозрівають саме вночі, тому що місяць є та планета, яка впливає на рослини.
Що таке захист? Кому він потрібний?
Ну, тут кожен майстер буде розповідати про свій власний захист енергетичний. Ті, хто займається більш магічними такими структурами, будуть розповідати про те, що важливо при собі носити, наприклад, якісь амулети, браслети. По суті, пам'ятаєте, раніше ж в українських обрядових традиціях жінки обов'язково носили, бачите, намисто на собі, так, браслети, вишивалися вишиванки де? Біля горла і навкруг зап'ястя. Це не просто було красота, це були обрядові традиції, які говорили про те, що вишивалися певні символи, які саме і давали захист людині. Тобто вишивалися певні узорчики, які давали захист, а захист саме там, де через нібито вхід є енергії через сорочку на рукавах, бо раніше носили сорочки з довгими рукавами, через горловиночку, вишивали на рукавах тут, так? Тобто це був певний захист, і він теж діяв. Також можна, навіщо він потрібний? Можна захищатися, там, носити якісь при собі мінерали, але з мінералами дуже треба знати, які мінерали носити, в який день, в який час, кому який підходить. Не кожній людині підходить кожен мінерал. Тому тут краще вам все-таки мати людину, яка точно вам може про них розповісти, тому що дуже важливо, щоб мінерал був натуральний, щоб на ньому не було сколів, бо якщо тільки пошкоджений мінерал, там на ньому є якісь маленькі хоча б сколи, він уже може не діяти. Тому це дуже важливо якраз з такими людьми, вам, з тими, хто цим займається, у них запитувати. Раніше багато людей носили православних, та й зараз носять певне, носили хрестики як захист. Це ті, хто вірить в православну релігію, так? Католики так само. Мусульмани носять, ви знаєте, при собі амулетики, як очко. Тобто в кожного народу є те, що обрядово вони вже споконвіків один одному передають і розповідають, що захищає. Пам'ятаю, прабабуся моя говорила, що дитині на одязі потрібно носити булавочку, вона завжди мені підколювала чомусь внизу платячка булавочку, яка повинна бути повернута там головкою вниз, і вона вважала, що це такий певний теж і захист, як нібито закривала мою енергію. Тобто в кожній традиції, в кожного майстра буде свої рекомендації щодо цього. І для мене найбільший захист – це ваша віра у Всевишнього, у те, що є той прекрасний Творець, який створив світ, а він створив і вас, і мене, і тому я вірю, що якщо він мене створив і дав мені певні настанови, що мені потрібно робити, то коли ти йдеш своїм шляхом, коли ти виконуєш свою дхарму, тобто свою місію в цьому житті, то в тебе буде завжди величезний захист. Ніхто ніколи не зможе тобі нічого зробити, тому що за тобою стоїть сам істинний Творець, який тебе створив і сказав тобі: ось твоє завдання, іди виконуй. От давай людям добро, неси людям науку, розповідай про те, кожного своє, кожного своя є дхарма. Тому коли ви йдете по своєму шляху, то вам абсолютно нічого не загрожує. Я бажаю вам, щоб кожен із вас, мої дорогенькі, знайшов свою дхарму, знайшов свою місію і завжди був із великим прекрасним Творцем, який завжди вас оберігає. Нехай так і буде. А я з вами прощаюся. Нагадую, що якщо вам зацікавлять мої знання про веди, знання про Всесвіт, знання, які, можливо, вам будуть особливо цікаві, для цього є Instagram, який є під цим відео, є мій Фейсбук, але все-таки я більше завжди буваю в Instagram. Є мій YouTube канал, який я вже починаю вести, буду його робити, і там буде дуже багато відео цікавих. І дуже-дуже дякую каналу, дуже-дуже дякую Мар'яночку за те, що дає можливість розповідати людям нові знання про духовні речі. Дякую всім, всього доброго, всього хорошого, гарного дня.